Найкращі доставки суші у Києві. За два пакета преміум ролів заплатила 2800 гривень. А в кінці відео лайфхак, як можна зекономити. Усе брендоване з котиком самураєм. Роли у них завжди дуже великі, що навіть у мій рот не завжди влазять. Зацініть, який товстий шар риби, ще й зверху притрушені пармезаном. Стиглий манго, креветка — це божественно. А такі того у Києві ви більше ніде не скуштуєте. Є з гребінцем, креветкою. Вони величезні. Смак збалансований, риби багато. У них є роли без рису. Це ідеально для тих, хто на ПП, але хочеться суші. А це найбільші запечені роли, які я бачила у Києві. Дорогих інгредієнтів вони точно не жалкують. Риби дуже багато. Я обожнюю їх запечені роли. Оці з восьминіжкою просто топ. Це точно одна з найкращих та найсмачніших доставок Києва. А щоб зекономити, для вас лайфхак. Якщо ви прийдете до них у заклад і замовите суші на самовиніс, на них буде знижка мінус 10%. Суші-бар знаходиться навпроти Dream Yellow. По Оболоні в них взагалі безкоштовна доставка. Це NIKANDO.